Для деморалізації ворога наші підрозділи скидають їм на голови листівки з закликом про здачу в полон.
На сегодняшний день вариант один – это капитуляция. Вот здесь надо поставить точку надо и четко понимать то, о чем говорит сегодня наш пресс-секретарь.
42-га бригада Збройних сил України використовує для цього завдання квадрокоптери. Раніше для цих цілей використовували спеціальні агітаційні артилерійські снаряди, а також авіабомби і навіть артилерійські міни. Зрозуміло, що в умовах, коли кожен снаряд або бомба на рахунку, витрачати зусилля індустрії на виробництво нових агітаційних снарядів доволі марнотратно. Однак і тут артилерію підміняють та
Всередині пошатнеться. Ну, звичайно, їх нормальними снарядами приємніше закидувати. Ще якщо ти бачиш результат цієї роботи, то ж на душі легше робиться. Ми вже підготували вогневу позицію. Під цю вогневу позицію ми накручуємо по таймеру підривники, щоб вони зверху над ціллю розірвалися приблизно за 100 метрів, 100-150 метрів. От, і ці листівки розсипались. Зеркало. От ми відпрацювали і повертаємося назад. Дай Боже, щоб попало туди, куди треба, щоб воно зробило свою справу.
Короче, пацики, смотрите, чё арты по нам.
Усі розмови про Курську область, але що відбувається у Білгородській? Ворожа пропаганда сама здає всі таємниці. Росіяни вихваляються ударами з реактивних ураганів, кажуть, буцімто цілять по позиціях ЗСУ. Але є нюанс. За геолокацією це ліс поблизу білгородського селища Журавлівка. Кілька тижнів тому тамтешній губернатор усіляко спростовував прорив кордону, запевняв, що регіон під контролем російського війська. Натомість українські нацгвардійці демонстрували спалені колони ворожої техніки на околицях населеного пункту. Ворог здає не лише бої на власній території, але й прильоти на окупованій. В останній день жовтня на Бердянськ налетіли дрони. Росіяни заявляли про пошкодження адмінбудівлі. Утім, під час спілкування із власними пропагандистами бовкнули про ушкоджений російський корабель у Бердянському порту.
Окупанти приховати наслідки не змогли. Наслідки це, відповідно, є 200 підтверджені, є 300, як серед колаборантів, так і серед ворожого особового складу. Так що загалом акція клас. Один безпілотник окупанти збили над містом. Відповідно, це розігнали як цілу медіакампанію, що ніби укронацисти обстрілюють мальчиків в трусиках, ну, як вони зазвичай це роблять, що знаходилося в порту.
В порту знаходився особовий склад, в порту знаходилася, точно знаємо, протиповітряна оборона, певний боєкомплект, ну і загалом портова інфраструктура, яка повністю використовується фактично для обслуговування їхнього війська, для продовження цієї клятої війни.
Коли війна закінчиться? На це запитання немає відповіді ані в Києві, ані в союзників за океаном. Усі думки у США про вибори, які відбудуться менше ніж за тиждень. Президент України наголошує, що результати перегонів вплинуть на російсько-українську війну раніше, ніж новий президент офіційно з'явиться у Білому домі. Але що саме зміниться з появою Камали Гарріс чи Дональда Трампа? Про це із пересторогою говорять бійці.
Гепнуло в порт трьома безпілотниками. Я так зрозумів, от в цьому ще не розібрався, я так зрозумів, найбільш вирогідно, що українського виробництва навіть. Але це були безпілотники, і три прильоти можемо констатувати. Один безпілотник окупанти збили над містом. Відповідно, це розігнали як цілу медіакампанію, що ніби укронацисти обстрілюють мальчиків в трусиках, ну, як вони зазвичай це роблять. Да, от зараз на кадрах, кадри на екрані, що ніби вони там збили і було пошкоджено багато чого. Насправді пошкоджено було один будинок, не так багато. Що знаходилося в порту? В порту знаходився особовий склад, в порту знаходилася, точно знаємо, протиповітряна оборона, певний боєкомплект, ну і загалом портова інфраструктура, яка повністю використовується фактично для обслуговування їхнього війська, для продовження цієї клятої війни. Тому порт є на 100% сьогодні військовим мілітарним об'єктом, об'єктом військової логістики ворога. І те, що по ньому долетіло, насправді це було питання часу, вже тривалий доволі час. Було багато інформації про те, що в порту, ну, по порту треба стріляти. От, відповідно, це нарешті відбулося. Це не перша вже акція, але вона, я думаю, що з точки зору психологічної, не думаю, знаю точно, що дуже підтримала місцевим бойовий дух, підняла його, що про Бердянськ не забули, що знають, що в порту є ворог, що по них летить, і це дуже і дуже добре. І окупанти приховати наслідки не змогли.